От Федерации греко-римской борьбы Житомирской области и лично от президента Федерации Гелагаева Беслана Лукмановича поздравляем тебя с вторым местом на чемпионате Украины.
Спасибо.
Цьому хлопчині трохи більше двадцяти, але у його погляді стільки сили та переконливості, що сумніватись у ньому не доводиться.
Честно, отец отдал. Отец настоял, отдал. И
Серед двадцяти борців на чемпіонаті України він виборов срібло. Спортсмен вдячний усім, хто йому допомагав.
хочу поблагодарить тренера, э, Федерацию греко-римской борьбы Житомирскую областную за то, что предоставила возможность и размещения, и питания. Э, Отдельную благодарность Гелагаеву Беслану.
Антон навчається у Житомирському університеті Івана Франка та паралельно тренується, адже без боротьби себе вже не уявляє.
Учусь в педагогическом институте имени.
Хоча на початку все було інакше.
Э, Ну, не знаю, если честно, отец отдал. Отец настоял, отдал и заставлял. Ну, так благодарен отцу, что настоял. Теперь ну, по-другому никак.
Для підготовки та поїздки на змагання молодим спортсменам необхідні значні кошти. І сьогодні лише фінансова підтримка голови федерації Біслана Гелагаєва дає можливість спортсменам брати участь у цих змаганнях.
Внимание уделяется греко-римской борьбе только благодаря э, диаспоре чеченского народа и Житомирской федерации греко-римской борьбы, благодаря э, таким людям, как э, главный тренер Боев Григорий Андреевич, как президент Федерации Гелагаев Беслан Лукманович и другие.